Друзі, всім привіт! На зв'язку з вами VaSh CaRs, і ми маємо для вас дуже класний та хороший автомобіль з чесним та перевіреним пробігом. А пробіг тут, друзі, сто сорок тисяч. Це немало що для автомобіля дві тисячі десятого року випуску. Автомобілі дуже популярні, ви за ними дуже багато питали, але про це трішки згодом. Зараз, друзі, прошу, підпишіться на наш канал. Знизу ви зараз будете бачити відео, як це зробити. Нажимайте підписатись, нажимайте усі дзвіночок, щоб не пропустити жодне відео від нашого каналу. Та, будь ласка, підтримайте нас лайком для мотивації подальших відео. А зараз детальніше про цей автомобіль. І так, друзі, що ви бачите перед собою? Так, це кросовер. Один з дуже популярних кросоверів Hyundai SantaFe з надійним два і два дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Яка особливість цього автомобіля? Ви можете сказати, друзі, він один день в Україні, з ним не проводилось жодних робіт. Ні поліровка, ні хімчистка, абсолютно нічого, лише мийка зовнішня. Все, друзі, автомобіль тільки сьогодні зранку приїхав з розмитнення і вже ми його знімаємо для вас в цьому відео. Зараз додатково ми покажемо документи з мокрими печатками, що дійсно автомобіль тільки сьогодні заїхав на Україну. Особливість цього автомобіля, друзі, є чесний та перевірений пробіг в сто сорок сім тисяч кілометрів. Зараз на відео, друзі, ви бачите історію пробігу, ВІН-код під лобовим склом та ВІН-код наліпку на металевій сітці. Е, історія пробігу, як ви бачите, зараз двадцятий рік, двадцять другий рік було сто двадцять п'ять тисяч кілометрів і двадцять третій рік, це буде шостий місяць, восьме число, сто сорок шість тисяч кілометрів був пробіг. Тому, друзі, пробіг тут дійсно перевірений, е, реальний, та ви можете бути спокійні, в нас все максимально чисто та максимально прозоро. Оптику вам показав, ось такий високий кліренс. Ну і взагалі, як ви вже знаєте, ми займаємось лише чесними та перевіреними автомобілями, які викупляємо самі, перевіряємо, тестуємо, провіряємо повністю комп'ютерну діагностику, ходову частину, коробку, двигун, а тоді купляємо і пригонимо для вас в Україну. Я думаю, ви бачите стан цього автомобіля, в якому він в хорошому стані. Фари я вам показав, в якому вони стані, не полірували, я знову ж таки наголошую, не хімчистили, абсолютно нічого, лише зовнішня мийка кузова. Переходимо далі. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску, е, з надійним два і два дизельним двигуном, як я вже, друзі, казав. У нас такі хороші комплектації на автоматичній коробці передач. Зараз покажу вам по документах з мокрими печатками. Так, друзі, дивіться, це ми знімаємо відео, сьогодні двадцяте число. Так, є, бачите, двадцяте число, якби автомобіль розмитнився. дев'ятнадцятого числа автомобіль заїхав на митницю, двадцяте число він вже розмитнився і ми вже його знімаємо у продажі для вас. Є повністю вся сервісна історія також. Е, вона підтверджує, можете її звіряти з тими, з тією інформацією, яку я скинув вам попередньо в цьому відео. Це інструкція.
І тут у нас є сервісна книжка. Повністю всі дати, всі пробіги збігаються. Відкритий VIN-код. VIN-код додали вам, щоб ви могли перевірити собі по електронній базі. Дивіться, повністю всі пробіги, всі мокрі печатки, все дійсно в хорошому стані, все перевірялося. Зверніть увагу, будь ласка, друзі, найкраще, що може бути, це останній сервіс, який був другого числа шостого місяця двадцять третього року. Тобто автомобіль тільки-тільки виїхав із сервісу, який він був обслужений, повністю провели заміну масла, фільтрів, а також інших матеріалів, які потрібно перевіряти по цій сервісній книжці. Тобто автомобіль повністю пройшов сервісне обслуговування і не потребує жодних капіталовкладень, він е, готовий до поїздки, е, насолоджуватись ним поїздкою. Я думаю, що цей автомобіль на свій пробіг сто сорок тисяч кілометрів буде вам служити вірою і правдою, друзі, оскільки цей пробіг чесний та перевірений, думаю, ви це вже зрозуміли. Заводиться, друзі, автомобіль, думаю, відчутно, дуже легко, можна сказати, з півоберту, проблем жодних немає, чеків не вибиває абсолютно ніяких. Ми провели комп'ютерну діагностику, з цим автомобілем проблем немає абсолютно ніяких. Повністю все в нормі, всі системи відпрацьовують на сто відсотків, автомат працює на відмінно. Так, знову ж таки наголошую, автомобіль ви бачите такий, як він приїхав сьогодні з розмитнення, не полірувався, не хімчистився, не робилося абсолютно нічого. Тобто до продажі автомобіль не готувався. Ми приганяємо тільки чесні і перевірені автомобілі, тому саме такий автомобіль сьогодні захотіли вам показати у продажі. Такий, які вони приїжджають до нас з Європи або із Швейцарії. Так, показав вам збоку, друзі, автомобіль. Немає жодних м'ятин, жодних царапин, жодних сколів. Фари вам показував, зверніть увагу також на стопи. Зараз більше покажу ближче. Вони в дуже хорошому стані. Ну і знову ж таки наголошую, що вони не полірувались і такі, як вони приїхали, такі вам їх показуємо. Вони не мають ні царапин, ніяких сколів, жодних запотівань. Хороший стан реально, друзі, європейського автомобіля, який тільки один день знаходиться в Україні. Тому обирати вам, але дійсно автомобіль перевірений, провірений, протестований та особисто нами затверджений. І якщо ми вже пригнали його, друзі, на вільний продаж, то тому, думаю, ви можете знати, що автомобіль дійсно в хорошому стані, який вартий уваги. Так, переходимо, друзі, далі. По автомобілю показали вам, постарались показати максимально все, що можна. Переходимо по салону, покажемо, в якому хорошому стані салон. Знову ж таки наголошуємо, автомобіль без хімчистки, тому не звертайте увагу, що є якісь незначні сліди використання, але в першу чергу звертайте увагу на стан. Стан пластику, стан сидінь, стан руля е, і те, що автомобіль не має ніяких потертостей, отак як, наприклад, руль. Він не має жодних потертостей, жодних подряпин, жодних таких, як би сказати, слідів використання, він реально відповідає на сто сорок тисяч свого пробігу.
Знову ж таки панель, вона не має ніяких також подряпин, всі кнопочки в ідеальному стані, не потерті, не затерті абсолютно ніде. Тут іде радіо, також є двохзонний клімат-контроль, ключ має, маємо два ключі, центральний замок, жодних помилок на панелі немає і комп'ютерну діагностику провели, помилок нема. Тут іде підігрів передніх сидінь, підкурювач, також розетка і автоматична коробка передач з виборами режиму М плюс-мінус. Сидіння комбіновані, тобто просто тканина і всередині йде сіточка. Сидіння в ідеальному стані, жодних потертостей немає, навіть немає прим'ятості, друзі. Забув показати от вам підтримку бокову і нижню, але ідеальний стан, можете вірити на слово. Задні сидіння також в ідеальному стані, ні плям ніяких, ні потертостей, ніяких подряпин немає, хороший стан. Так, показуємо вам передню панель з задньої частини сидінь. Виглядає дуже гарно, думаю, хто шукає такий автомобіль, тому ви можете бачити. А особливо, друзі, люблю казати, хто е, вже шукає такий автомобіль і має з чим порівняти, тому видно, е, який автомобіль е, в хорошому стані, який не готувався до продажі, і автомобілі, які декілька місяців знаходяться на Україні або місяць знаходяться на Україні, готуються до продажі і тому подібного. Тому обирати вам. Так, є додатковий комплект ковриків і такий додатковий резиновий коврик е, на багажник. Ось такий великий знизу іде багажник, друзі, надзвичайно глибокий, дуже багато вміщається в нього всього. Тут іде домкрат, е, знак, ключ, е, крючки, все в комплекті, все в оригіналі, видно як новеньке, не використовувалось. Забув наголосити, є шторка багажника, вже показав вам її додатково. В принципі, по багажнику буде все. Переходимо далі. Задня частина вже вам з цієї сторони показували, покажемо вам ще з цієї. Дверна карта в ідеальному стані, жодних подряпин, жодних потертостей. Е, сидіння має такий центральний підлокітник. Ось такий вигляд він має. Знову ж таки, не звертайте увагу, автомобіль без хімчистки, але він реально в дуже хорошому стані. Тому, друзі, видно, що автомобіль, який приїхав, ви бачите, для того ми вам і показуємо його, він один день в Україні, без хімчистки, без поліровки. Хочемо, щоб ви бачили, які автомобілі ми стараємось для вас переганяти, яка якість цих автомобілів. З цієї сторони показую вам, з водійської сторони забув, зі сторони пасажира показую. В ідеальному стані, жодних прим'ятостей, жодних вм'ятин, жодних подряпин, ніде не просівся, не просівши сидіння, абсолютно ідеальний стан. Також водійську показую з цієї сторони, також видно, що ніде ні прим'ятості немає, абсолютно ні просівша ніде. Друзі, ідеальний стан сидінь на сто сорок тисяч, друзі, по-іншому бути не може. Тому реально хороший стан автомобіля. Автомобіль, наголошую знову ж таки, один день знаходиться в Україні. Він в дуже гарному стані. Зараз покажу вам також е, капотний простір.
Як виглядає він тут, як працює двигун. Так, показую вам. Знову ж таки наголошую, не милось, нічого не натиралось. Такий, як він приїхав, такий показуємо вам його в цьому відео. Зверніть увагу, як гарно і рівно працює двигун. Жодних проблем немає, жодних посторонніх звуків. Він повністю обслужений, була тільки проведена заміна мастил, як я вже вам казав. Ніяких ніде ні слідів масла, ні підтікань масла абсолютно немає. Автомобіль готовий повністю до будь-якої перевірки, до будь-якого сервісу. Проблем з ним абсолютно жодних немає. Переходимо далі. Забув показати вам ще VIN-код. Зараз тут покажу. Камера не перевернеться, друзі, але робіть скріншот, перевіряйте. Додатково також на початку відео вже було відео про VIN-код. Я вставки робив. Тому зберігайте, перевіряйте по сайтах. Також, друзі, додатково вставлю вам номер автомобіля, щоб ви могли перевірити також по номеру. Ви бачите транзитні номери, автомобіль розмитнений. Також під лобовим склом звіряйте, також це в оригіналі. Всі номери сходяться, це ми все перевіряємо перед покупкою автомобіля. Ми проводимо декілька етапів, тому можете бути спокійні, друзі. Ви вже знаєте, що ми приганяємо лише хороші та якісні автомобілі. Хто хоче саме такий автомобіль, тому приїжджайте до нас на огляд, тест-драйв цього автомобіля. Все проведемо, розкажемо та покажемо.